І ще страшна смерть трьох дітей на Харківщині. Там батьки не угледіли за чадами, а ті не зважили на їхню заборону і пішли до тамтешньої водойми. До чого призводить батьківська недбалість? Дивіться далі.
Увесь Чугуїв, це на Харківщині, в жаху від страшної трагедії, що сталася тут напередодні. Троє маленьких дітей пішли гуляти і додому більше не повернулися.
Вот куст. Вот здесь вчера лежало три трупа, когда достали вот это место. Вот здесь три трупа лежало. Так, лежат ангелочки, их только ручки сжатенькие.
Знайшли тіла дітей у водоймі, що за 40 метрів від залізничної колії. Найстаршому хлопчині було усього 8 років. Він навчався у другому класі. Ще двом дітям-братам було 6 і 4 роки. Обидва ще ходили в садок. Усі троє були з благополучних сімей. Те, що дітей у дворі немає, батьки помітили не одразу. Потім заходилися шукати. Допомагали й сусіди. Коли ж намагання не дали жодного результату, звернулися до міліції. Хлопців шукали понад 400 правоохоронців, кінологів та бійців Національної гвардії України. Після 6 годин роботи пізно вночі водолазам вдалося знайти тіла трьох дітей на дні водойми. Слідчі одразу відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Проте нині, кажуть, версія вбивства вже відпала.
При осмотре тел детей с участием судебно-медицинского эксперта каких-либо телесных повреждений обнаружено не было. Причина смерти – утопление.
Міліціянти припускають, під час прогулянки діти провалилися під лід і потонули. Водоймище невелике, розташоване в низовині. Відтак врятувати дітей було нікому. За словами місцевих, озеро неглибоке, не більше 1,5 метра, тобто менше, аніж повний зріст дорослої людини.
Вы не забывайте время года, одежда на детях. И мы всегда говорим о том, что родители должны знать, где их время проводят родители. Возможно, когда они могут вот именно отлучиться в отсутствие родителей.
Артем Глєбов, ТVi.